Всім привіт! Сьогодні отримав посилку з плодами хурми від пана Сергія з Вінниччини. Пригостив він мене декількома сортами гібридної хурми і декількома сортами віргінської хурми. Зараз хочу їх зважити, продегустувати і поділитися враженнями. Можливо, комусь ця інформація стане в нагоді при підборі собі сорту для посадки. І так, скуштував я плоди, переважив їх всі і зараз поділюся своїми враженнями. Записав я собі сюди, скільки які плоди важать. Розпочнемо з Соснівської, ось три плодика в верхньому ряду. Найбільший був п'ятдесят два грама, найменший сорок вісім. Смак у неї простуватий. Коли її їси, таке відчуття, що в ній бракує соку. І плюс до цього всього вона трішки терпка. Далі це чотири плода Дару Софіївки. Найбільший з них дев'яносто два грама, найменший вісімдесят три. Терпкість в ній не відчувається. М'якіть більш така желейна. І по смаку вона дуже нагадує хурму східну. Далі в третьому ряду це вже віргінська хурма Брейз два. Найбільший плод був сімдесят чотири грама, найменший шістдесят два. В неї дуже така волокниста м'якіть. Відчутно дуже присмак віргінської хурми. Мені він, чесно кажучи, зовсім не сподобався. Терпкості в ній немає. Далі ось це один плодик залишився теж віргінського сорту української селекції «Дарунок матері». В ній також присутній віргінський присмак, але він уже менш відчувається. М'якіть така більш мармеладна. І ще ось тут поряд залишились два плодика сорту Прок віргінської хурми також. Ці плоди один двадцять сім грам, а другий тридцять грам. Я їх не куштував, тому що вони ще не стиглі.
І ось ще п'ять плодів Нікітської бордової. Найбільший плод заважив вісімдесят сім грамів, а найменший сімдесят три. Я її тільки що не куштував, тому що вона ще не стигла. Але в минулому році я замовляв плоди Нікітської бордової та росіянки. Торосіянка мені зовсім не сподобалася. А ось Нікітська бордова дуже смачна. В неї і м'якоть така мармеладна, соковита, і смак дуже приємний. Як вона дозріє, треба її буде порівняти з даром Софіївки. Вони приблизно однакові за смаковими якостями, дуже схожі на хурму східну. Ось такий огляд невеличкий вийшов. Кому сподобалось, ставте лайк. І до нових зустрічей.